Значить, які є варіанти? Розберемося, підприємець чи фірма. Кожен з варіантів має свої плюси і мінуси. Для підприємця великим плюсом, що це проста реєстрація, що є можливість мінімізації податків, що це простий облік і звітність. Але найбільший мінус підприємця – це те, що він відповідає за діяльність всім своїм майном, за борги, за банкрутство. В нас закон не розподіляє власність підприємця і власність фізичної особи. І, але знову ж таки, на противагу цьому є великий плюс, який внизу екрану, це вільне використання власних коштів. У фірми більше мінусів, так як необхідно складати установчі документи, необхідно вести облік і звітність, необхідні додаткові витрати на бухгалтерський облік, бухгалтерію, але є один плюс, через що фірми найбільш поширені в діяльності, це відповідальність несеться тільки в межах внеску у підприємство. Пояснимо на прикладі, як же ж діє основна перевага підприємця – вільність в використанні власних коштів. Ну, завжди такий приклад ми використовуємо, треба купити лопату. От якщо от впаде сніг, треба чистити, як це швидко зробити? Перший варіант – це підприємець. Підприємець взяв гроші і пішов купив лопату. Другий і третій варіант – це для юридичної особи. Як відбувається придбання тої самої лопати? Звернутися до постачальника за рахунком, отримати погодження рахунку від директора, сплатити по рахунку, виписати, виписати довіреність на працівника, який має право піти і забрати лопату. Ну і тоді, аж тоді лопата попаде на підприємство. Є ще третій варіант для юридичної особи, що працівник взяв свої гроші, купив лопату, приніс її, але далі необхідно скласти звіт, що він потратив гроші, отримати погодження на цей звіт і вернути назад свої гроші. Тобто по самому алгоритму ми розуміємо, чому підприємці переважають, чому все-таки підприємців на першому етапі роботи бізнесу це легше і простіше.